Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу з вами поділитися своєю посилочкою з сайту iHerb. Це американський сайт, де можна замовити різного плану продукцію. Це як, таке як БАДи, вітаміни, також декоративну косметику, догляд і багато-багато іншого. Щоб отримати знижку в даній компанії, потрібно там зареєструватися. Відео в мене є на каналі, як зробити замовлення на сайті iHerb. Також для нових покупців буде знижка, якщо ви робите вперше замовлення, десять відсотків, а для дієвих покупців знижка діє п'ять відсотків. Корзину я залишу свою в інфобоксі, щоб ви могли зайти подивитися, які там зараз діють акції на дану продукцію. Ту, що, наприклад, я замовляла, якщо вас щось зацікавить. І також залишаю вам свій промокод, який ви обов'язково вводите і отримаєте додаткову ще знижку. Вона може сумуватися з іншими продуктами, а може і не сумуватися. Це все там буде вам написано, коли ви будете вже робити дане замовлення. Хочу вам сказати, що я роблю замовлення на безкоштовну доставку. До оплати має бути сума дві тисячі двісті. І цього разу, хоча я замовляла, розповім трошки таку свою історію, я замовляла, це мені мала доставляти безкоштовно, значить, нова почта, але я замовляла на поштомат, але поблизу <laughs> даного поштомату була доставка Міст Експресу, який в нас там в аптеці є Міст Експрес, і мені її туди перенаправили. Це було пов'язано з тим, що не було світла і вже доставка, що так буде краще. Тобто подивилися, що недалеко знаходиться Міст Експрес, і вирішили її туди перенаправити. Повідомлення мені не прийшло, потрібно було за доставкою своєю слідкувати, тобто повністю від початку, коли от ви вже оплатили дане замовлення, ви можете відслідковувати свою посилку, яким рейсом вона до вас прямує, де затримується, тобто там всі контакти, все є. А, значить, коли приїхала мені доставка, я чисто випадково <laughs> зайшла подивитися, де вона вже є. Написано було, що посилку доставлено. От, і е, дивлюся, там адрес не той. Е, на другий день пішла я забрати ту посилочку по даному адресу, от, але там на, в аптеці не було світла, і мені її <laughs> не видали, сказали, або чекайте, поки світло з'явиться, хоча посилка була оплачена, і на новій пошті взагалі таких проблем немає, а з Міст Експресом була така а, проблемка. От, е, але все ж таки Я залишила свій номер телефону і попросила, що коли з'явиться світло, щоб вони мені зателефонували і вже по можливості, чи я, чи чоловік мені посилку забрав. От, і десь у неділю вже, в суботу вони мені таки не зателефонували, я це якось пропустила, тому що в мене доця хворіла, а потім вже дивлюся, сама до них подзвонила, кажу, що у вас світло не з'явилося, а вони мені кажуть, та було світло зранку, я кажу, ну чого ж ви мені не подзвонили? А вони кажуть, ну, типу, вибачте, перепрошуємо, друга зміна, не передали, туди-сюди, знаєте, такий людський фактор. От. І вже десь в неділю ввечері вони мені дзвонять, що є світло, з'явилося, приходьте, забирайте. То я відразу повідомила, що чоловік забере. От, так що з тим проблем не було. Так, от такі нюанси бувають. Добре, що посилка до мене все ж таки приїхала. Досить цікаве в мене буде цього разу замовлення. Тут в мене будуть не тільки БАДи, догляд, а також і декоративна косметика. Дуже все прийшло просто гарно запаковано, нічого не розбилося, не пошкодилося. Ось такий зверху папірець. Я дуже хвилювалася, <laughs> що вона до мене прийшла ціла та неушкоджена. Вставлю зараз вам картинку, власне, що спонукало мене зробити замовлення. Для моєї племіннички треба було замовити вітамін Д три. Я вам ставлю картинку, вже не вперше замовляю, він їй підійшов. І їй вже минув рочок, і вона продовжує зараз в такий зимовий період його вживати. І, між іншим, зараз діють різні передноворічні акції, знижки. Я завжди в своїй спільноті ділюся даними пропозиціями. А так що заходьте і дивіться. Посилочку я отримала ще на початку грудня, але чесно вам признаюся, я, між іншим, підписуйтесь на мій, будь ласка, телеграм-канал, інстаграм, тому що я вже в телеграм-каналі давно розробила ту розпаковку, і дівчата знають, що я замовляю. От, що приїхало мені. І перше, що хочу вам показати, також, бачите, вже півбаночки ми з'їли, <laughs> ми з'їли, донечка з'їла. А це від Gerber, отакий Vitagumi for Kids, Omega three Blend and D H, D H A. шістдесят таблеток. Ці такі желейки можна приймати з двох плюс років. Одним словом, це є риб'ячий жир, але бачите, він в таких желейках. Моїй донечці не підійшли ось ці такі круглі з риб'ячим жиром капсулки, а вона їх все одно не могла ковтати, і вони все ж таки, коли розжовувала, це був такий риб'ячий аромат, їй це не дуже подобалось. От така тут інформація, скільки калорій, скільки тут входить омега шість, дев'ять, три, шість, дев'ять, скільки грамів. І тут написано, що по дві желейки По дві желейки, значить, коли вам два-три роки, і від чотирьох років можна вживати по три желейки. От ми зараз, нам вже шість плюс, вживаємо по три желейки. От так виглядає баночка, це все, звичайно, я вже зніму і викину. Ось такі йдуть різного кольору жуйчики, я їх так називаю. От, є з різними смаками, я навіть один сама пробувала, так що дуже зручно, і доця їх, бачите, їсть. Навіть можна давати дітям замість цукерок. От, хто переживає, що багато солодкого, абсолютно вони можуть з користю замінити навіть цукерки. Другий продукт, який я замовила, це від фірми Now, вітамін D три і К два. От в такій дозі сто двадцять веганських капсул. Тут є, звичайно, вся більш детальна інформація. А, значить, по одній капсулі вживаю зранку. Це після того, як я перехворіла грипом. Мені лікар з чоловіком прописала ну, добавку, каже, поприймайте вітамінки. Тут все було дуже гарно запаковане. Зараз я це все, звичайно, зніму для зручності. От, там всередині є ось такі капсулки. А для тих, хто не може проковтувати їх, звичайно ж, можна цю капсулу, бачите, там всередині такий порошочок, просто там розчинити в воді чи взяти на ложку. От, ну, я, мені зручно їх проковтнути, так що вживаю по одній капсулі з чоловіком зранку і підтримую свій <laughs> організм, і, ну, вірю в те, <laughs> що все ж таки вони мені щось та й допомагають. І також з дитячих вітамінів ще не відкривала, але взяла, знаєте, про всяк випадок. Між іншим, дивилась буквально сьогодні, а вже немає їх в наявності, ось цих вітамінів, і, по-моєму, там було написано, що зняли їх з виробництва. Це цинк для дітей. Форма такого бегемотиків там, одним словом, будемо також вживати. Тут написано, що по одній таблетці, тут є дев'яносто капсул, та по одній таблетці, от, тут взагалі на три місяці нам вистачить. Можливо, навіть з коліжанкою поділюся, вона її дітки, щоб <laughs> поприймати місяць. На смак вони мають бути також солодкі, ну, можливо, в якось, в якомусь влозі я вам більше їх, коли вже відкрию ту баночку, бо не хочу, звичайно, порушувати тут терміну, тому що зараз я не буду вже давати їй, десь з січня місяця планую почати давати такі вітамінки. От, після риб'ячого жиру. Так, ну тепер давайте пройдемося по догляду. І на закуску я залишу, звичайно ж, декоративку і ще щось цікаве.
По хорошій ціні, по-моєму, в пробних зразках був ось такий крем. Це пресований серум, це більш така сироватка, тундра чага, тундрова чага, там вона йде з грибом. Дуже всі хвалять, і, між іншим, <laughs> в дівчат в порожніх баночках вже навіть бачила ось такі, ось таку штуку. Буду брати її в догляд вже, напевно, на січень місяць, так що такі відео не пропускайте. Тут її не є дуже багато, але дуже всі її хвалять, дуже класні там відгуки на сайті. Написано, що це є корейський бренд. Вона йде ось такого не дуже приємного, гарного кольору, бачила на фотографіях, але маю надію, що вона мені також підійде. От, крем з серум. Ось така тут інформація, маленька така баночка. Буду пробувати тестувати. А також була гарна ціна, вирішила спробувати ось такий тонік. Можливо, так буде краще, бо світла немає, і в нас освітлення сьогодні таке дуже-дуже, <laughs> вже дуже погане. Ну, але нічого. Значить, ось така тут інформація, есенція, це більше як тонер іде. Тут об'єм тридцять мілілітрів, це такий теж пробний зразок, він йде також повністю запаяний. Будемо з вами в догляд також вибирати, якщо закінчиться зараз один з моїх тоніків. Також іде така мініатюрка. І ще по догляду взяла від Mild by Nature ось такий шампунь, тут шістдесят три мілілітри. А, між іншим, всю таку ж інформацію на українській мові ви можете почитати, зайшовши в інфобокс, в мою корзину і е, натиснувши на продукти, прочитати повністю там і склад, як його використовувати. А брала я для своєї племіннички в моїх попередніх відео про iHerb, ви можете подивитися, мило тверде від даного бренду і шампунь я тоді замовляла. От, їй підійшли. А це така, знаєте, міні-версія, десь, можливо, з собою взяти, якщо кудись поїдемо, хоча ніби нікуди і не планується їхати, але ну, чи до батьків кинути з собою десь в сумочку, чи в село, то чому б і ні, такий пробний варіант на затест. Так, ну а тепер давайте саме цікаве, це декоративна косметика. Замовила я ось такі тіні. Я коли їх побачила на сайті, я відразу, знаєте, а це вже як, напевно, <laughs> якась хвороба, я, мені от треба. Ось така палетка, це фірма J-Cat Beauty, от J-Cat отак називається. І це в нас палетка Ніч, та? Ось тут її, я так розумію, назва, чи оце назва, я не знаю. шістнадцять грам в палетці йде. От тут вся от така інформація, назва рефілів, інгредієнти, склад. Прийшла вона мені ціла і неушкоджена. Тут була заліплена, тому що я вже її <laughs> пофотографувала, щоб чи в Інстаграм, чи на Телеграм її більш детально відправити, тому що з освітленням, ще раз повторюсь, зараз тут не, не дуже. От, така от коробочка залишається. І а, що знаходиться на цій палетці? Ніби вона така, знаєте, проста, але з другої сторони я хочу е, ну, використати її для якогось, якогось новорічного макіяжу. Чим вона мені сподобалася? Це тим, що тут є різні відтінки. Так, що я не можу її відкрити, ніби вже так відкрила. От, тут є різні відтінки, і така, знаєте, гама, я так розумію, що це йде два глітери, ось цей золотий і срібний. Зараз ми будемо з вами робити свочі, звичайно. Є і голубі, і зелені, і бежеві, і червонуватий ось такий. Навіть щось з фіолетовим, і зеленкуваті, ось такі гарні відтінки. Мені здається, що тут можна <laughs> зробити з неї дуже безліч таких різних макіяжів. Ну, давайте будемо з вами <laughs> її тестувати. Камера зараз вам дуже добре в макро <laughs> знімаю, вам передає кольорову гаму. От. Давайте почнемо з самого першого. Тіні м'які та шовковисті. От подивіться, які. Ну, це буде базовий відтінок, як завжди. Ну, вони дуже шовковисті. По-моєму, в Лізи на каналі я бачила. Так, подивіться, цей другий відтінок. Щось вона замовляла від J-Cat. Палетку, тільки я вже не пам'ятаю. Слухайте, ну пігментація мене просто вражає, дуже гарно. Ось цей відтінок. І так, такий голубий. Давайте ми його нашаруємо. Так, ну камера, звичайно, моя сьогодні не дуже хоче передавати, от, але думаю, що той, хто хоче, той <laughs> побачить всі відтінки. І так, перших чотири я нанесла. Давайте продовжимо далі. Ось цей такий цікавий коричнуват. Вау, ну це прям, напевно, буде моя любов любовна. <laughs> Ха-ха-ха, він ще якийсь двохромий навіть. З золотистого в коричневий. Так, давайте ці глітери два ми залишимо на пізніше. Ось цей такий фантастичний, ну, дуже красивий. Ага, це такий ам, з блискітками. Дуже крутий відтінок. Я вже прям <laughs> хочу з нею зробити макіяж. Так, такий от. Подивіться, тільки доторкнулася. Цей більшими такими блискітками. Далі йде той улюблений фіолетовий, цікаво, як він буде передаватися. Ой, він такий світло-фіолетовий, схожий в палетці Глембі, там такий є. От, подивіться, який світло-фіолетовий. Люблю я фіолетові відтінки, ну коричневі. Ну, краса. Я ж кажу, я от побачила цю палетку, цей теж бомбезний просто. Теж він двохромить.
Як вони всі сяючі, переливаються. Так, залишилося ще ось цей набрати. Вау! Фантастика, просто масло. Так, я вам показала чи показала? І ось цей такий зелений насичений. Ну, краса, краса. Він на такій е, темній базі, але е, в, з такими холодними сріблястими е, блискітками. Ну, дуже класні. Так, якби вам все це показати, всю красу, от подивіться. Ну, Новий рік гарантований, красивий. Ой. Так, ну давайте тепер залишились ось ці глітери два. Може, це не глітери? Ні, це, це виглядає як не глітери. А ні, оце такий як... Оце глітер сріблястий, а цей зовсім по-іншому набирається. Вау, золото. <laughs> Срібло і золото. Подивіться, яка краса. Вау. Вау. Шикар... Шикарно, просто шикарно. Подивіться. Вони буквально всі передалися з пальців. Я просто, <laughs> я вже хочу той макіяж зробити. Ну, будемо, будемо щось думати. Треба свій <laughs> час якось роз, розподілити. І ну, я ось цими просто, то, то можна буде вас з космосу видно, як нанесете. Ну, палетку я залишилась задоволена. Вона мене от чекала, я це відео, я отримала замовлення ще десь на початку грудня. І от бачите, коли я його знімаю, і вона мене все, весь час, ця палетка мене чекала. Ну, ви тільки ще раз подивіться, які, які, яка краса. Краса. Добре, і ще з декоративного. Я опитування робила у своїй спільноті, і хто дивиться мене давно, той знає, що я дуже обожнюю всякі бронзатори і шукаю для себе ідеальний. У мене було декілька варіантів, і хтось з моїх підписників порекомендував мені, що от прям ось цей від Bahama Mama, від The Balm, самий крутий бронзатор. І тоді, коли я робила замовлення на iHerb, на нього була якась просто а, <laughs> смішна ціна, бо він зараз коштує, як не знаю, дуже дорого. От, але тоді я робила замовлення, то було, між іншим, я також ділилася з вами в спільноті. От, тут така от інформація, в принципі, вона дублюється, напевно, і тут на самому бронзаторі. Давайте з вами подивимося. Значить, так, це The Balm, і тут є сім цілих вісім сотих грамів. От така коробочка.
Цікаво, цікаво. Знаю, що цей бронзатор дуже такий нашумівший, і ви знаєте, що я смуглянка, і мені... Ага, тут навіть ще дзеркальце є. Ось так він виглядає. Він мені підходить, він навіть такий якийсь шимерний. Ось так він виглядає. Ну, давайте будемо <clears throat> його зараз свочити і дивитися. От, що він з собою представляє. Ой, він дуже такий шовковистий, прям шовковистий, дуже якийсь такий. Ось так він набирається. Так, має він аромат, але цей аромат а, приємний, тобто мене він не відштовхує. Давайте ми тут його нанесемо. А, ну, в принципі, в принципі, так, має місце бути, звичайно. От, доберу, щоб вам показати більше на свочі. Думаю, мені він також підійде. А, так що буду користуватися. Ну, він дуже шовковистий, дуже легко тушується. От, так що а також в косметичку ми з вами його обов'язково візьмемо. І ще один продукт <laughs> покажу вам, нашумівший, який, ну, я не знаю, дуже зараз також в ціні піднявся, але коли я робила замовлення, теж на нього була дуже хороша ціна і акція. І такі продукти, звичайно, що потрібні <laughs> дівчатам, які люблять косметику і фарбуватися. І цих продуктів ніколи не буває забагато. Це ось такий всім відомий вже набір від Real Techniques. От набір пензлів для макіяжу. Prestige, Performance, Face, Eyes and Cheeks. Cheek, так? Якщо так правильно, я не знаю, як правильно. От тут, напевно, буде вся інформація, які то пензлики, куди наносити, використовувати. От, приходять вони ось такі, можна сказати, навіть подарунковій, в, в такому подарунковому пакуванні. От, і, звичайно, хочу я їх відкрити. Ох, спецефекти. Ось так вони виїжджають. І ми тут маємо з вами чотири пензлики і ось такий б'юті-блендер. Так, ну, я також не знаю, ще теж ними не користувалася, але на перший погляд це синтетичний ворс, це не є натуральний, і чого всі також <laughs> їх дуже хвалять і е, Ну, не знаю, будемо, звичайно, також пробувати тестувати. На перший погляд, ну, м'ягенький ворс. Не знаю, як він буде там наносити. Я їх ще також, ще раз повторюсь, не тестувала. А приємно тримати їх, звичайно, в руках, даний пензлик. От, наприклад, ось цей. Я так розумію, що це може він бути для пудри або для якогось контурингу. Так, далі ми маємо ось другий, хочу вийняти ось такий. Також він же більш такий плотніше набитий. Далі ми маємо ще один. Я не пам'ятаю, для чого вони там призначені. Цей, по-моєму, призначений для хайлайтеру, якщо я не помиляюся. На самому пензлику є номер, номер чотириста два. Так, от чотириста, чотириста два. Soft, так, highlighting, та можна використовувати як пудру for Natural Looking Illumination. От, от так. Бачите, ось тут є інформація про даний пензлик номер чотириста два. Цей в мене який номер двісті. Це в нас ага, для тональної основи може бути, або для, от чотириста, тут така інформація, для тональної основи. Ну, але мені здається, що якийсь сухий продукт, наприклад, той самий бронзатор, можна ним буде а, нанести. І останній а, пензличок це такий під номером триста. А триста це в нас а, Blend Cream. Ага. Для тіней може бути, для консилера. Ну, одним словом, знаєте, мені здається, що будь-який пензлик, який є у використанні, можна <clears throat> наносити, що вам, наприклад, подобається. Подобається вам тим пензликом розтушовку робити, то, будь ласка, можна зробити і розтушовку. От. <clears throat> Так що ну, подобається таким пензликом наносити хайлайтер, то можна і хайлайтер наносити. От мені здається, що, можливо, які, можливо, навіть рум'яна буде, можна буде зручно наносити. Так що, от. Тепер у мене є такий професійний набір пензликів. І ось такий е, спонж помаранчевий, м'ягенький, а також будемо з вами пробувати е, наносити ним е, тональний крем. От, в принципі, <laughs> таким було моє замовлення на сайті iHerb. Ще раз нагадую, що промокод зі знижкою я залишаю в інфобоксі під відео. Можливо, навіть в закріпленому повідомленні залишу. Заходьте, дивіться, знайомтесь з даним сайтом, не бійтесь там замовляти, там все чітко, конструктивно, дуже легко зробити там замовлення, розібратися. От, напишіть, що з того всього пробували ви, чим користуєтеся, як вам пензлики, можливо, відгуки на якісь вітаміни у вас є, чи щодо палетки. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. А я дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися мене до кінця. Будьте мені всі здорові, бережіть себе і всім миру та добра. До нових моїх відео. Всім па-па!